І так, короткий відеообзор оверлочної машини швейної Veritas. Підкреслюю, це не аналіз її функцій чи показ роботи. Це просто відеообзор, що така машина у мене є. Вона нова, от тільки розпакована коробка. І от ця машина, вона працює. Я, чесно кажучи, не вмію на ній працювати, но от те, що я можу вам показати. Да. От це нажимаєте педальку, і вона працює. Підіймаємо, дивимося, да. Ну і от у нас такий шов виходить. Може, ще інший є. В общем, дивіться на сайті виробника, читайте про цю машину.